З 31 травня по 1 червня в спеціалізованому залі боксу Палацу культури «Світлопільський» відбувся відкритий обласний турнір з боксу, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Турнір був направлений на дітей 2000-2005 року народження, які тільки починають займатися спортом.
Большинство ребят, которые участвовали в этих соревнованиях, участвовали в них впервые. Вот, волнение, слезы, выиграл, проиграл. Но это все. Каждый любой боксер в детстве проходит через такое все. Самое главное в этом турнире, то, что они первый раз вышли на ринг, поволновались, почувствовали, что за вид спорта. Может, многие, ну не многие, мы надеемся, что у них все останутся, но кто-то, может быть, где-то после первого проведенного боя может поменять вид спорта. Но это такое, это отбор. Но мы надеемся на то, что останутся все.
У турнірі взяло участь 120 спортсменів з Кременчука, Комсомольська, Кіровограда, Южноукраїнська, Світловодська та Первомайська. Олександрію на змаганні представляло 23 боксера, і понад половину олександрійських боксерів здобули медалі турніру. Так, золото змагань виборов Вадим Мілежик. Для хлопця це були перші змагання. Видалися складними, зізнається спортсмен.
Було важко, ну, даже в полуфіналі було чуть-чуть страшно, но після першої пари мені якось легче чуть стало, даже не знаю чому.
А от для золотого призера Олександра Губченка турнір став не першим, проте теж було нелегко.
Поєдинок був дуже трудний, дуже важко мені треба було виграти. Ну, я все ж таки виграв, мене тренер підбодрив, і я виграв перше місце.
Золотим чемпіоном турніру став і Олег Тищенко і довів усім знайомим і собі, що він не дарма займається боксом.
Я был очень рад, папа, мама, все были на моих соревнованиях, они все радовались за меня.
А от Євген Бугайов розповів, що свого суперника зовсім не боявся, тому, мабуть, і виборов золото турніру.
Я пришел сюда, чтобы победить. Я настраиваюсь на победу. Если мне страшно, я спрашиваю себя, что в этом страшного, а потом я понимаю, что тут нет ничего страшного.
Для Дениса Скорика золота медаль турніру стала не першим золотом у його спортивній кар'єрі. І хлопець вже навіть виробив власну тактику, яка допомагає йому перемагати.
Я спочатку вижидаю, поки він видихне, а потім, ну, потім сам працюю.
Також золото турніру вибороли Володимир Переяслав, Костянтин Стаднік та Данило Вєтров. Срібло здобули Ельдар Багієв, Олексій Борисовський, Олександр Кочерженко, Олексій Караповський, Данило Татарін та Георгій Бондар. До змагань команду готували тренери Юрій Грінер, Олександр Чорнобривець та Олександр Куц. І результатами своїх вихованців тренери задоволені.
Результатом, естественно, доволен. Даже те ребята, которые проиграли, они проявили характер, где-то желание победить. Это самое главное вот сейчас, именно то, что мы хотели увидеть. Вот. Посмотрели, как технический уровень, все-таки прошел учебный год, кто-то пришел раньше, кто-то пришел позже. Вот. Как Они усвоили тот материал, там, который мы им давали. Вот. Посмотреть защитные действия, тактические действия, мышление ребенка в этом всем. Хотя рано об этом говорить, они еще тактически, ну, информацию такую не получили. То есть, ну, на элементарном, на детском уровне это все нормально. Мы довольны результатом выступления.
До 15 липня олександрійські боксери ще тренуватимуться, а далі відправляться на відпочинок, щоб вже з вересня змагатися за нові перемоги.